Як розмовляти з батьками, для яких Бог в серці, і навіщо до костелу йти, якщо можу помолитися вдома?
Якщо я добре розумію, то ви повнолітня, так?
Так, вже маю свою родину, але приходять свята і хочеться, щоб батьки прийшли.
Я думаю, що цю дилему переживає досить багато людей. Хтось там знімав якийсь ролик, що от підходить знімальна група, ну так розумію, хтось там з камерою, з мікрофоном, дівчина підходить до якоїсь пари. Хлопець, дівчина, вона підходить і питання звучить так. Одна квітка вашій дівчині чи букет вашій мамі? І більшість всіх тих хлопців чи чоловіків, ким вони там були, який їхній статус невідомо, відповідали, звісно, мамі. Тому що дівчина, ну, один то взагалі був унікал. Унікал у лапках і унікал з знаком мінус великим, грубим, жирним. Він каже, бо дівчина – це тимчасове задоволення, а мама є завжди. Це настільки прикро, тому що, ну, та ж дівчина стоїть збоку. Вона розуміє, що він її, ну, публічно принизив. Так само, як ми бачимо ось такі речі в таких опитуваннях, таких чи інших, їх є насправді дуже багато, то ми бачимо теж в сім'ях, що люди не розуміють, хто має бути на якому місці. Не треба обирати між мамою і дружиною, всі повинні бути на першому місці. Ну, не вийде, щоб всі були на першому. Тому що от є час. Є час, який можна присвятити або дружині, або мамі. Є час, який можна присвятити, не знаю, там риболовлі, або там, не знаю, з дитиною піти в зоопарк, чи з дитиною пазлики поскладати, чи дитині казочку почитати. Розумієте? Можна казати теоретично, що обирати не прийдеться, що на всіх часу вистачить. Теоретично можна, а практично все рівно в людини є певна кількість годин, є сон, є їжа, є робота, є дуже небагато часу вільного, який можна присвятити на щось. І от саме людина обирає, що робити тоді чи тоді. Тобто, річ перша – це пріоритети вже в дорослій сім'ї, або коли вже людина ще не має своєї сім'ї, але взагалі є дорослою, то теж ці пріоритети повинні бути. Це є раз, і це є дуже важливо. Це не означає, що таким чином батьків зневажається. Тому що дозрілі батьки, на жаль, не всі батьки дозрілі, але в основному батьки дозрілі, вони будуть розуміти, так, що ця дитина вже виросла, вона має свій світогляд, вона має свої потреби, вона має вже своїх дітей. Вона не встигає там чогось, тому вона щось може, а чогось не може. Але ваше питання, дорога дозвонювачка, стосується того, що нам би хотілося переінакшити наших батьків. І тут потрібно сказати, що ні. Оскільки ми в дитинстві, дуже важливо, в дитинстві маємо обов'язок послуху своїм батькам, тобто ми повинні їх слухатися, то батьки натомість не мають обов'язку слухатися своїх дітей.
І зрозуміло, що я знаю теж дуже багато випадків, коли діти прийшли до Бога і до Бога привели вже своїх дорослих батьків. Але ці ситуації є радше винятковими. Зазвичай ця послідовність є такою натуральною, що це батьки приводять до певних цінностей, в тому числі і до Бога своїх дітей, а не навпаки. Що в такому випадку робити? Ну, по-перше, потрібно розуміти, що батьків переінакшувати не можна. Тато, мама люблять, мають якісь там свої кулінарні вподобання, не знаю, там, чи ще якісь інші вподобання. Нам, як дітям, це може не подобатися. Але це їм подобається. Тому ми можемо сказати, ми повинні навіть сказати, якщо бачимо, що хтось там шкодить своєму здоров'ю, ну не знаю, нехай буде хтось багато часника їсть. Просто вигадую зараз. І ми кажемо, що не можна, бо там згущення крові і так далі, потрібно рідше, ну а хтось каже, ні, хочу. Ну і що ж тоді зробиш? Ну ж не будеш людину прив'язувати, силувати, катувати, правда? Приходить такий момент, коли потрібно сказати, що ось сказати свою точку зору треба, що думаю сказати треба, але силувати не можна. А якщо мова взагалі про таке надзвичайно делікатне питання, як релігійність, то звісно, що силувати не можна. Потрібно казати, потрібно заохочувати, потрібно дати можливість пізнати. Не можна людину насильно переконати до віри в Бога. Це банально не працює. Це не означає, що в цьому наміренні не потрібно молитися, чи не потрібно постити, чи не потрібно спонукати, чи не потрібно порушувати ці теми. Потрібно. Але також потрібно прийняти вільну волю людини. От людина хоче так, а не інакше. От в неї є такий вибір. Яким чином можна спонукати літню людину? Таким чином, що вона сама буде задумуватися, що її життя скінченне і колись закінчиться. І тому людина буде готуватися до сповіді. Я чи будь-який інший священник не раз зустрічався з такою ситуацією, яку ви описуєте, але навпаки. Тобто зазвичай старші люди, старше покоління сповідається, причащається, а молодше думає, що все життя ще попереду і ні про що думати не треба. Якось так, так що ті люди задумаються, прийде такий момент. Дякуємо за ваше питання. Хай Господь Бог благословить вас і ваших батьків, і щоби могли тішитися і одне одним, і Господом Богом разом.